Мене звати Денис Шишко, я комерційний директор компанії «Білоцерківлит», яка з 2016 року виробляла чавунний посуд тільки, а в 2023 році ми почали виробляти алюмінієвий посуд з антипригарним покриттям та без. Також вироби з дерева. Це дерев'яні дошки для нарізання та сервіровочні дошки, тобто менажниця. Ми в цьому році також представили у чавуні наші вдосконалення, ті, по яким під час виробництва там були зроблені, виявлені недоліки завдяки нашим покупцям. Також ми в цьому році запустили нову серію чавунного посуду, яка також орієнтована і була створена завдяки нашим покупцям. Тобто вони в нас купують, вони нам надають фідбек, зворотній зв'язок, кажуть, було б добре ще б і оце. Ми це враховуємо і модернізуємо, покращуємо, все робимо якнайкраще для наших покупців. Стосовно нового направлення, все досить просто. Як у будь-якому бізнесі, є попит, є пропозиція. Тому ми вирішили направити наші зусилля на виробництво алюмінієвого посуду та виробів з дерева. У нас дуже багато, ну, як я вже казав, новинок, дуже багато нові направлення, тому ми вирішили, що саме зараз на часі прийняти участь в цій виставці. Такі події, на мій погляд, дають сигнал ринку, що, незважаючи на ті події, які відбуваються в Україні, йде війна, ринок живий, купівельна спроможність є, треба діяти, треба підтримувати державу, треба підтримувати ЗСУ, треба працювати.